Доброго дня! В цьому відео розглянемо оновлену прошивку для пристроїв тіанжі. Так, підписник надіслав оновлену прошивку для роутера Tianjie C P E, і зараз ми з вами прош'ємо тіанжі C P E дев'ятсот п'ять. Точніше, це не прошивка, це веб-інтерфейс. В стандартній прошивці тіанжі ми маємо тільки англійську та китайську мову. До речі, дуже часто задають питання, де змінити імей. Тут в розділі Device Setting присутній розділ I M E I Management, і тут ми можемо ввести новий I M E I для того, щоб замінити його на пристрої. Для того, щоб змінити цей інтерфейс, є прошивка веб-інтерфейсу для пристроїв тіанжі. В папці з прошивкою є інструкція для її встановлення. І потрібно робити кожну дію за нумерацією від першої до останньої. Перша, друга, третя, четверта та п'ята. Робити це потрібно послідовно. Спершу ми розпаковуємо архів, нам потрібен архіватор. Якщо вам відображає, що архів не розпаковується або він пошкоджений, то обновляємо архіватор або скачуємо безкоштовний архіватор, називається він сім zip, та з його допомогою розпаковуємо цей архів. Далі ми заходимо в веб-інтерфейс роутеру, вводимо логін та пароль адмін, що ми наразі зробили. Далі нам потрібно активувати A D B, відкривши в браузері таку ось ссылку. Ми відкриваємо ссылку і бачимо, що нам пише, що A D B активовано. Далі нам просто потрібно запустити файл install C M D із папки з прошивкою та дочекатись, поки цей скрипт закінчить свою роботу по встановленню цього оновленого веб-інтерфейсу. По цій прошивці є деякі нюанси, а саме при скиданні настройок за замовчуванням, то у вас злітає веб-інтерфейс. І після цього потрібно знову встановити цю прошивку для того, щоб все працювало як працювало до цього. І ось ми бачимо, що нам скрипт видав, що для продовження натисніть любу клавішу, ми натискаємо. І після цього ми дивимося інструкцію. І нам каже, чистимо кеш в браузері через налаштування. Для того, щоб очистити кеш, наприклад, в браузері Google Chrome, ми заходимо в історію, натискаємо «Очистити історію», вибираємо галочку «Зображення, файли і інші файли, які збережені в кеші», і натискаємо «Видалити дані». Після того, як ми це зробили, ми можемо зайти до веб-інтерфейсу роутера. І так, після того, як ми перезавантажили роутер, ми бачимо, що нам відображає прошивку. Ми бачимо, що додалась російська мова, трошки змінила колір кнопка. І ми бачимо, що трішки змінився веб-інтерфейс роутеру. Все так же ми бачимо інформацію про користувача, статус підключення. Тут з'явилося поле для зміни імею та кнопка «Записати», статистика трафіку.
Обмеження трафіку. З'явилось меню сигнали мережі, і ми можемо подивитись на такі значення, як R S S I, R C R P, R C R Q. І тут мало бути SINR, але, мабуть, той, хто розробляв цю прошивку, трішки помилився. Тут помилка, і також незрозуміло, що відображається значення A S U. Хто знає, що воно відображає, напишіть, будь ласка, про це в коментарі. Але ми бачимо, що ми можемо дивитися за параметрами сигналу. Тут нам доступний драйвер. Можемо подивитися на ес ем ес, які прийшли на пристрій, телефонна книга. Можемо відправити ю ес ес ді запит. Далі ми дивимося фіксацію Т Т Л з використанням ай пі Tables. Це рекомендується робити, якщо ви, вам потрібна прошивка для того, щоб користуватися смартфонним тарифом. І саме з використанням ай пі Tables дуже добре виходить користуватися смартфонним тарифом. Також відображає частоти мережі. Можна вибрати частоту та перевірити швидкість на тій чи іншій частоті. Також доступний вибір мережі, можна прописати точку доступу А П Н. Також ми бачимо, що є тут налаштування пристрою, скидання налаштувань, параметри роутера. І також є перезавантаження, також можна активувати планове перезавантаження роутеру. І ще з нововведень в налаштуваннях Wi-Fi додається можливість для того, щоб вибрати канал для Wi-Fi. Тобто ми бачимо, можна вибрати якийсь канал, можна вибрати країну, в якій ми знаходимося. Виберемо United States. Максимальна кількість підключень можна вибрати до двадцяти підключень. Тож, якщо вам потрібна ця прошивка або будь-яка інша прошивка, знайти ви можете її на нашому сервісі Patreon. Вона доступна за платною підпискою. Всі гроші, які ми будемо отримувати, ми будемо перераховувати на потреби зе ес у, на потреби переселенців. Весь прибуток з таких от сервісів, наприклад, як Patreon, прошивки, ми будемо перераховувати на зе ес у. Також ви можете перерахувати ці кошти на українську карту, якщо у вас є можливість перерахувати, то можна буде оплатити за допомогою переказу на картку. Тому також ви, якщо вам потрібна ця прошивка, ви можете собі її придбати і зробити добру справу в захисті нашої країни. Також можна придбати роутери, також відсоток від ціни до цих роутерів ми перераховуємо на потреби зе ес у. Якщо у вас залишились якісь питання, то ви можете задавати їх в коментарі. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нових відео. Всім хочу побажати гарного настрою і до зустрічі!